Ну, система дуже гарна і, ну, в місті таких, мабуть, одиниця, а може і немає.
Міжнародні стандарти якості, провідні технології, бездоганний сервіс. У Черкасах запрацював німецький діагностичний центр. Це медичний заклад з якісно новим європейським рівнем обслуговування клієнтів. Спеціальне німецьке обладнання Siemens дві тисячі двадцять першого року випуску дозволяє проводити високоточні дослідження окремих частин тіла та всього організму. Своєчасно виявляти безліч небезпечних захворювань, якщо діагностика іншими методами є складною або взагалі неможливою.
Гострий апендицит, дивертикуліт, все, що на іт, ви можете собі придумати. Це можуть бути обстеження головного мозку, кісток, ангіографія, як судин головного мозку, так і нижніх кінцівок, і черевної аорти.
У німецькому діагностичному центрі також доступні обстеження на апаратах К Т, М Р Т, рентген із залученням найсучасніших високотехнологічних розробок. Дослідження проводяться з максимальним рівнем якості і комфорту, мінімізуючи стрес для пацієнта та шкідливість від опромінення.
Доза, яка отримується на цьому рентгенапараті, вона наднизька, вона нижча, ніж отримується людиною при перельоті, наприклад, до найближчих стран теплих. Тому це дуже добре оборудовання. Аналогів такого оборудовання, обладнання немає в місті Черкаси.
Сучасне обладнання, німецький порядок та фахівці найвищого рівня. Ці складові роблять німецький діагностичний центр лідером у питаннях діагностики у Черкасах та області.
Ніхто зараз не має можливості і ресурсу, і навіть логістично щось завозити з-за кордону, встановлювати і так далі. То, враховуючи ці всі складові, да, це так і є. Ми сьогодні найвищі класом діагностики, і я думаю, що, ну, ви дуже швидко в цьому всі переконаєтесь.
Голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець надає відкриттю такого центру стратегічного значення.
Така потреба у нас на сьогодні є з огляду на те, що у нас твориться в нашій країні. Тому е, саме у таких центрах е, населення, внутрішньо переміщені особи, навіть наші воїни, вони будуть мати змогу проходити діагностику, сучасну діагностику, про це йдеться в першу чергу.
Німецький діагностичний центр має зручне розташування. Він знаходиться поблизу ка ен пе четвертий Черкаський міський центр первинної медико-санітарної допомоги по вулиці Благовісна, двісті тринадцять. Олександр Іващенко, Максим Ткаченко, ВІККА Новини.